Опери Наталка Полтавка. Виконує лауреат міжнародних конкурсів Олена Старікова.
Сховище це свято дійсно, тому що можемо дарувати їм своє мистецтво, свій спів і радувати їх у ці скрутні часи для нашої країни, для нашого міста. Скучили, ми багато разів співали у різних місцях. Це були і гаражі, і у лісах, і у школах, у садках, у шпиталях співали. Але сцена, опера – це казка. Ми дуже раді усі, уся наша трупа, і балетна, і оперна.
Це укриття, в якому ми зробили імпровізовану сцену. Ну, не просто імпровізована, вона професійна сцена, але, так сказати, імпровізована з точки зору наших можливостей. І це імпровізована зала, в якої можна помістити, ну, досить велику кількість глядачів. Але тут є всі необхідні атрибути, щоб проводити повноцінні вистави.
Задумувалась як дворець з'їздів партработників. Ось тому вимоги до будівництва і розміри цієї будівлі також були грандіозні. Так? І по запасу міцності ця будівля таки являє дуже таким монолітним і захищеним, так? Тому що та еліта, яка сюди могла потрапити, так, вона повинна була захищена.